Добрий день, мої любі! Рада вас вітати на своєму каналі і спершу хочу вас привітати з новим дві тисячі двадцять третім роком, бо це перше відео на моєму каналі в цьому році. Бажаю вам, щоб те бажання, яке ви замовляли о дванадцятій годині, щоб воно збулося, бо маю таку надію, що те бажання у всіх було однаково, у всієї України воно було однакове, і дуже-дуже хочу, щоб воно все ж таки здійснилося. І цей дві тисячі двадцять третій рік був роком нашої перемоги. Що я хочу сказати стосовно мого відео цього. Я думала взагалі не знімати відеозвіт за недільку, але вчора вже вирішила все, я буду знімати за дві неділі. Потім взяла до роботи оцей набірчик корольов, кольорова повернення додому. І так його гарно <laughs> повишивала, що сьогодні вранці встала і думаю, та ні, все ж таки я вам хочу показати і зробити звіт за недільку. Показати, що в мене вишилося, бо я так розумію, що скоро буде фініш. Давайте покажу вам, що в мене навишивалося. Отака краса повишивалася в мене завчора. Е, вставлю вам фото, що було до, щоб ви змогли зрівняти. То я вишивала, це в мене звіт буде за сім днів, не за шість, як завжди, буде на один день більше, бо того, що цей же ж процес ще вишивали. Е, я повишивала його три дні. Взагалом вишито було три тисячі п'ятсот сімдесят один хрестик, і з них учора в мене було багацько е, часу, я вчора вишила, слухайтесь, дві тисячі двісті двадцять один хрестик. То взагалі круто для мене, класно. На зараз вже вісімдесят два відсотки відшита, за три дні відшита було двадцять два відсотки. вісімнадцять відсотків залишилося відшити. Як ви бачите, поле вже в мене повністю, поля наші відшиті, і вже я почала відшивати оце зелені поля чи дерева. Оце я вже почала відшивати. Небо буде напівхрестом відшиватися. І я так от подивилася, ще нема, звісно, беку в мене отут в лелеках. І я так подивилася, вісімнадцять відсотків відшито вже.
Е, ой, залишилося. Відшито було двадцять два, я так думаю, а може я на цій недільки вже його довишиваю, зроблю вже фініш, то хотілося мені, звісно, показати вам е, оцей проміжуточок, оцей результат, що на зараз є. Класно відшивається, зараз відшиваю все в дві ниточки. Я вам вже казала, що відшиваю я по сазі, що, звісно, пришвидшує, але дві тисячі двісті хрестиків за день, то для мене класнючий результат. Так, буду вишивати далі, отут трохи залишилося в мене ще хрестика. А ну, зараз я хочу подивитися, у мене планшет біля мене, я хочу подивитися, скільки ще залишилось на цій недільки мені повідшивати хрестика. Ось, о, подивимося. Хреста ще вісімсот два, то взагалі за день я сто відсотків його відішью. І напівхреста дві тисячі дев'ятсот, і бека тисяча двісті, як ви бачите. Е, то, ну, не знаю, не знаю. дві тисячі вісімсот марафон, не знаю, на цій неділі буде вже фініш чи ні, бо це ж один день я понеділок уже відшила. Е, може, якщо я якийсь процес не візьму, а тільки це буду вишивати, то я вже фінішну. Але вже в мене є плани <laughs> деякі на новий стартик. Ну, взагалі, дівчат, класнючі. Мені він подобається, капець як. Тільки це просвіти є, маю надію, що після прання все буде е, гарно і просвітів не буде, ниточки розпушаться. Ну, як ви бачите, трошки поближче хочу піднести. Він дуже-дуже гарний, відшивається взагалі дуже легко, подобається. Така краса має вийти. Небагацько залишилося, буду відшивати. Ну, от хотілося мені із-за цієї роботи, вам дуже хотілося включитися і показати. А ще хочу показати вам е, моє придбання. Придбала я, якраз вона біля мене, отаку лампу собі. Бачите, якось же ж треба вирішувати з цим світлом, бо нема змоги вишивати, коли виключається. От придбала таку е, собі лампу. Вона недорога, я е, її купляла на O L X. Е, три режима. Давайте я оцю верхню виключу. Оце перший режим, оце другий, бачите? Ну і третій.
Раз, два і три. Ну, зараз не дуже видно, але коли виключається світло, вона гарно світить. Вона йде з кабелем, можна від павербанку заряджати. І отут є таке відділення, тут вставляються три батарейки. Ось, бачите? Маленькі мізімчики, такі батарейки, можна акумулятори, звісно, вставити, але вистачає. От я її використовувала два дні, і батарейки все, все гаразд. Ну, мені зручно, зручно, бо тут оця закріпочка, і я отак ціпляю собі на раму. Ні, не на раму навіть, на станок ото зверху. І вона так прямо так мені світить класно. Мені сподобалось. Ви зверніть увагу, класна така річ, і невеликі кошти на неї треба викидувати. Так, ну все, дівчатка, оце по моєму процесу, чого я включилася, бо дуже хотіла вже показати вам, що в мене навишивалося. І раз ми вже включилися з вами, вже показала я вам один процесик, хочу вам уже показати інші просування, що я ще там наварганила за цю недільку. Ну, неділька була, звісно, до Нового року, і там часу не так багато було, роботи було багато, але ж все ж таки, бачите, трошки навишивалася, хочеться показати. А, ще хочу вам сказати, що я вводю таку собі цікаву річ, я хочу рахувати, скільки хрестиків я повишивала за недільку, потім, щоб можна було зрівняти, скільки було за місяць, за той, за прошлий, за будучий місяць. Ну, було б цікаво, ну, як на мене, то я порахувала, скільки я за неділю е, повишивала хрестиків, в кінці відео вам це скажу. Далі другий мій набірчик – це різдвяні традиції від Dimensions. Теж я його вишиваю. Вишиваю не на рамі, то це зменшує мою швидкість вишивання, бо на коснапах у мене нема де їх кріпити. Я ото е, тримаю їх то між ногами, то е, ложу собі на е, ноги і верху так прикриваю е, ковдрою і так ото вишиваю. Ну, поки що так, поки рама зайнята. Е, вставлю вам фото, що було до. Ну, як ви бачите, ще небагацько було вишито. Е, вишивала я його всього-навсього один день, це двадцять сьомого грудня, і вишила небагато, сімсот вісімдесят шість хрестиків. Е, знову, бо Вимкнули мені чим вишивати, <laughs> і я вже не схотіла. Але е, вишила, тут не дуже вам видно, може я отак поближче, оце біленьке, це сніжочок я, бачите, повишивала. І вже почала вишивати ялиночку. Ось о. Тут багато вже кольорів зелених розпочалося. Е, давайте я отак і прев'юшечку трошки поставлю вам. Оцей сніжочок, бачите? Оце я вже його повишивала. Це сані далі будуть, ось, бачите, відшиваються. Оце як сліди, бачите, і ялиночка. Ну так, не багацько, але вона просувається, їй там небагато і вишивати. Загалом, що я там вишила, зараз уже дев'ять відсотків вишито, то п'ять відсотків я відшила за день, як ви бачите, сімсот вісімдесят шість хрестиків. Ну то на сазі з переводу на півхрест в хрест, то п'ять відсотків сімсот вісімдесят шість хрестиків. Бачите, вона швидко вишивається. Я не дуже прям на неї так давлю, щоб швидко-швидко, то може вже як повернення додому закінчу, то буду намагатися цю швидше зробити, щоб був фініш. Ви знаєте, що я люблю-люблю фініші, то таке моє улюблене діло. Якась тут і ниточка, як завжди. Ну, отака краса, як ви бачите, вишивається. Ну, як краса? Ще не ясно, що буде краса, ну, вишивається потрішку-потрішку вишивається. Далі мій набірчик від Лукаес, домашні улюбленці, дуже класнючий набірчик. Так, давайте я вам зразу покажу. Оце вже мій результат на сьогоднішній день. Вставлю вам фото, що було до цієї недільки. Два дні вона була в мене в роботі. дві тисячі три хрестики за два дні, то вже на зараз одинадцять відсотків відшито, три відсотки знову я за неділю відшила. Бачите, як стабільно три відсотки. На той неділі було три і на цій знову три. Як ви бачите, я вам і казала, що хочу відшити вже подаруночки. Один подаруночок, другий. Отут іще, бачите, оцей подаруночок. І так в мене пішла ниточка, що я вже і трошки відшила, вже видно, що оце очі, оце оця собачка, вже трошки видно, оця подушка на дивані, бачите, вона лежить, оце вже лапка, мабуть, чи що. Та ні, не лапка, то е, подушка. Подушка. А так, здається мені, як оце її лапка. Ні, вона повністю лежить, лапка десь схована. Ну, вже видно. Я не планувала цю <laughs> собачку відшивати зараз, хотіла тільки оце відшити подаруночки, але була ниточка, то я пішла, пішла, друга ниточка, ну, знов, що її відрізати, то я знову пішла і, і е, вийшло, що трошки собачку я вже відшила. Е, казала я вам, що хочу скрутити трошки канву, бо велике, е, не, незручно було, бачите, я трошки скрутила. І тепер я так вирішила, що буду відшивати знову, як я люблю, оце половиночку повністю йти. Я буду відшивати зараз оці подаруночки повністю, хочу їх довишивати вже. І вже, як вже в мене почала вимальовуватися оця собачка, то я вже вирішила, що буду відшивати повністю оцю собачку з цим диваном. Оце я хочу розпочати її все ж таки, отак ото, оце подушка кінець, і десь, десь отак воно вже в мене піде. Оці іграшки вже довишиваю. І навіть, бачите, вже була знову ниточка, і я вже й трошки оцю куснула собачку. Оце темненька, оце її хвостик, бачите, світленький. Це вже я трошки почала і цю собачку відшивати. Подобається відшивати мені, все гарно. Але хочу сказати, що я на той неділі вам, мабуть, на той неділі казала, що там великими площадями вже відшиваюся оцей диван. На цій недільки, взагалі, дівчат, от розкид дуже-дуже-дуже великий. Ну там от, знаєте, тут два хрестики оці темні, потім воно пішло десь отут, оці хрестики. Розкид величезний. От, ну, прям кріплю постійно, постійну ниточку. І, ну, звісно, це швидкість трошки зменшує, але якщо в мене дві тисячі вишито за два дні, то тисяча хрестиків то нормально. Хотілося б більше, ну це не повернення додому, де там можна повністю пасмо відшивати. Тут такого не вийде. Органайзер я вам показувала. Бачите, майже всі вже голочки в роботі. Оце я кріплю, бо не виходить в мене відшити, от повністю ниточку взяти і відшити. Ні, тут такого не виходить, бо то там, то там і все. Треба обрізати, бо отут три хрестика, тут два хрестика, тут чотири хрестика, а далі вже десь отут будуть хрестики. То е, без цього по органайзеру було б важкіше. Так вже ниточка в мене в роботі буде е, на голочки, це, звісно, пришвидше. Моє, е, далі, як я буду відшивати, то вже буде швидше. Ну і ми ж розуміємо, то складність тут чотири з п'яти, то воно і зрозуміло, і видно.
Що складність є, дівчат, не дуже він легко відшивається, скажу. Я, ну, бачите, кожну неділю по-різному. Першу неділю я там повідшивала, все сподобалося, другу взагалі я сказала, що то взагалі капець клас. Бо були такі проміжки, от бачите, отут багато було одним кольором, може і тут, отут взагалі багато було. А далі от розкида дуже-дуже багато, але виходить гарно. Як ви бачите, видно, що то подаруночок і тіні такі видно, хоча тут блендів взагалі немає. Вона відшивається повністю в дві ниточки хрестиком. І буде ще хрестик чотири ниточки, але то блискуча ота ниточка, вона буде відшиватися десь в ялинці. Ну, це зараз ще за неї дуже-дуже рано балакати. Що я хочу сказати? Ну, відшиваю, подобається результат, не, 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 не легка робота, але результат на зараз мені дуже подобається. Того буду відшивати, поки її не відкладаю. Звісно, хочу її довишивати за зиму. Не знаю, як піде, але б хотілося б. Поки все подобається, далі вишиваю. І мій котедж загадає бажання, моє кохання. Обожнюю його, от обожнюю, мало на нього часу, бо ті дні, що я надумала його відшивати, то не було світла, то щось приготуванням я там займалася. Ну, взагалі, за неділю тільки один день я його відшивала, тисячу двадцять два хрестиків було відшито, вставлю вам фото, що було до. Зараз уже сорок вісім відсотків відшито, майже половина, два відсотки за цей день було в мене відшито. Як ви бачите, вже оце крильце вишито було, повністю двері, оці, що я казала, мені дуже подобаються, сходи вже почалися, бачите, трошки тут квіти я далі, далі, далі вишиваю. Тут взагалі в котеджі розкид теж величезний, але він відшивається набагато легше, аніж в улюбленцях. Там якось воно тут, знаєте, як іде розкид, але тут кріпити ниточку не треба. Тут, от як почалося цим кольором, бачите, і воно пішло-пішло, ну тут повністю розкид, ну, але ти повністю відчуваєш цю ниточку. Отут, бачите, зелененький цей теж колір. Отак і почала, почала відшивати, відшивати, і майже до кінця я відшиваю повністю цією ниточкою. Зараз покажу. Взагалі-то Ну, трошки запутані ниточки, бачите, я отакий органайзер на нього беру. Е, ниточок вже багато в, в роботі, як ви бачите. Я відрізаю це пасмочку, кріплю сюди, голочок, бачите, вже багато на нього. Але відшивається суперово. Мені дуже подобається. Я взагалі, це ж казала вам, що це перша моя мережка. І е, з цієї роботи я почала відшивати мережку, і вже в мене є такі, ну не плани, але мрії. От я хочу, кстати, вам, до речі, я хочу вам е, таке відео зняти моїх мрій. Бо плани я не складаю, але помріяти то я можу. То, то взагалі моє, моє, моє. Е, ось поставлю вам прев'юшечку, бачите? Ні, не бачите, відсвічується. Оце вже в мене відшито. Оце вже двері, отут трошки відшито вже, і буду далі відшивати ось вже вікна оці видно. І далі повністю буду відшивати оцю половиночку. Хочу відшити її, потім, ну, ще не вирішила стовідсотково бек робити чи ні, бо, як ви бачите, в мене ж наполовину відрізана, бачите, дах, і наполовину відрізана навіть на цьому колодці теж <laughs> дах. То я не знаю, є мені резон робити зараз бек, чи ліпше буде все перемотати, відшити вже верх цієї роботи, а потім уже робити бек. Як ви вважаєте, як би ви зробили? Мені було б цікаво почути, якщо б ви мені написали в коментах, як би ви зробили. Зробили би зараз бек чи трошки пізніше? Не хочу подивитися по сазі, скільки взагалі тут беку. Ану. Так, давайте зараз відкриємо. Тут беку три тисячі сто, бачите? Ну, то небагато, як на мене. То, може, і марафон, бачите, двадцять чотири тисячі ще залишилося. То непогано. Непогано, сорок вісім відсотків. Ну, три тисячі сто беку. І не багато, і не мало. <laughs> То не знаю, напишіть мені, як би ви робили. Зараз бекали б чи пізніше б. Мені буде дуже цікаво. І ще одна моя робота. Квітуча Україна – це бісерний процес. Взагалі-то думала вам <laughs> не показувати, але майже нічого не відшивала. Бачите, як я тоді відшивала цю квіточку, так я на неї залишилася. Я там щось двадцять бісеринок, може, пришила. Навіть не буду вам вставляти фото, що було до, бо то не цікаво.
Просто встав, вам показала її, що вона є в мене в процесі, нагадала, що вона є, що я її буду відшивати. І все. Вам велике дякую, що додивилися відео. Всіх дуже люблю і не забудьте написати мені комент і, звісно, вподобаєчку. Велике дякую, дівчата, вас всіх люблю і цьомаю. Бувайте!